Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Максим, і сьогодні я розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі п'ятнадцятого листопада хмара, е, хмарна погода протримається у місті увесь день. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура вдень плюс шість-вісім градусів, а вночі п'ять-сім градусів тепла. На Тернопільщині п'ятнадцятого листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень плюс п'ять-дев'ять градусів, а вночі чотири-сім градусів тепла. Передаю привіт усій своїй родині і бажаю всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.